Вітаю всіх! Хочу розглянути знову Куп'янський напрямок. Про нього багато чого писали, про нього мене питали. Тому треба розглядати, що ж там відбувається. Так, давайте. Я дивилась до кінця листопада. Я беру один період зараз, до кінця року. Але я буду його передивлятись проміжок там тиждень-півтори. Цей же період. Тому що це динамічна ситуація. Давайте так, Куп'янський напрямок фронту, саме Куп'янський напрямок фронту, яка буде ситуація до кінця дві тисячі двадцять третього року? Це станом на зараз, які енергії там вирують. Ситуація на Куп'янському напрямку до кінця дві тисячі двадцять третього року. Знаєте, не... ресурсів небагато. І наші тримають бої, бої. Ви знаєте, там бої. Все-таки там активні бої, але наші тримають. Наші сильні, але ви знаєте, як, е, якщо прив'язати цю карту до бойових дій, це рішення. Потрібні потужні, сильні рішення. Все-таки. І рішення нестандартні, на жаль. Не можна просто взяти і щось зробити. Треба думати, хитрувати, мудрувати, шаманити. Ой, Куп'янський напрямок. Ситуація до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ситуація до кінця дві тисячі двадцять третього року. Що там? Бої. Активні бої з втратами, на жаль. І тут знову. Знаєте, на дні колоди хитрощі постійні. Одне й те саме. Куп'янськ, бої. Постійно зміна тактики, зміна дій. І нашим це потрібно. Я зараз не про новини, що там росіяни роблять. Те, що вони роблять, то роблять, гидоту. Це зрозуміло. Але нашим потрібно підхід змінити, щоб був результат, на жаль. Так, добре. Ресурси потрібні. Ресурси також нашим потрібні, і там не вистачає ресурсів, мало.
І військових треба більше, досвідчених. Скажу взагалі за Куп'янський напрямок, я зла. Тому що, чого, якого хріна наш Кракен під Бахмутом, якого хріна Харківська дев'яносто друга під Бахмутом, якого хріна наші харківські війська висять в Донецькій області, коли потрібно захищати Куп'янський напрямок? У мене таке круте питання до нашої влади. Тому я потім зроблю ще один цікавий розклад, але все одно не повинно так бути. Давайте так. Наші З С У до кінця дві тисячі двадцять третього року будуть робити наступ на Куп'янському напрямку, щоб відігнати ворога. Знову ті ж карти. Угу. Втрачення можливості, але є ще варіанти, слава Богу. Угу. Так. Зміна ситуації буде до кінця року. Це енергії на даний момент. Знову ж таки, просирають у нас все, що можна. Так, а ну, наші З С У будуть робити наступ на Куп'янському напрямку до кінця дві тисячі двадцять третього року, щоб змінити ситуацію до окупації області. Річка. Захистити треба річку. Угу, наказ. Наказ чекають. Наказ чекають. Для цього потрібен наказ. Наказ. Ну ось, військовий наказ. Варіант, що робити? З двох боків наступати. Накази чекають. На даний момент вони чекають наказ. Що сказати? Наказ. Наказ. Військові чекають наказ на це. І тут кардинальна зміна ситуації, зрозумійте. Варіанти. Що робити? Як це зробити? Кардинальна зміна ситуації. Смерть – це зміни. Зміни кардинальні. Ну, все добре, нарешті ще треба що зробити. Може повернути нарешті військових, які повинні захищати Куп'янськ, а не Бахмут. Ну, віримо в З С У, надіємось на краще.